У нас було чотирнадцять і вісім десятих гривні на одну
Минулий рік для медицини, як і всієї держави, видався дуже непростим.
Жодна із областей не використала
І все ж, об'єднавши зусилля, додавши до виділених державою грошей ще й кошти з обласного бюджету та позабюджетні надходження, вдалося зробити багато.
Це створення центру екстреної медичної допомоги. Він у нас, до речі, створений, але це тільки перший етап. Знову ж таки, пілотний проект по гіпертонічній хворобі. Уже ми заключили із дев'яносто сім'ю фірмами фармацевтичними договір, це триста двадцять аптек. На такому, знаєте, кінцевому етапі це створення кардіохірургічного центру.
Багато говорили на колегії і про реформування медицини. Ця тема викликає безліч запитань, особливо в містах і районах області.
У нас забезпечені спеціалістами практично сто відсотків. Хоча є відсотків десь біля сорока пенсіонерів, і, звичайно, ми розуміємо, що рано чи пізно проблема кадрова буде і буде досить серйозна.
На вірному шляху. І я рахую, що якщо нам додати ще трохи грошей на, на лікарські засоби, на придбання нових лік... медикаментів, то ми ще будемо краще працювати.
Абсолютно не виділяються кошти для придбання інструментів і обладнання. Ми виживаємо на тому, що було ще придбано за часів Радянського Союзу. І, на мою думку, що медична галузь зараз тримається, що ми працюємо, це тільки завдяки людському фактору.
На колегії наголошували, реформа ще тільки розпочинається і триватиме не один рік. За цей час можна буде придбати і авто для швидкої, порядкувати обов'язки кожного підрозділу і так далі. Обговорювали також, як забезпечити область лікарями, збільшити кількість профілактичних щеплень та про ліки для гіпертоніків за ініціативою президента та інші важливі питання.